Я щиро вітаю всіх шанувальників Таро, і разом з вами я, Сергій Танат, і розклад на червень місяць для риб цього разу. Я дещо поміняв формат відео, але я сподіваюся, що він не вплине на позитив цього розкладу, так що налаштовуйтесь, звертайте увагу на деякі моменти. Якщо вам буде не досить достатньо інформації, ви, будь ласка, ще передивіться розклад по знаку асцендента. Його можна дуже просто вирахувати. Загугліть в інтернеті, заповніть невеличку анкетку, але для цього потрібно знати час і місце свого народження. І тоді для вас картина буде повністю зрозуміла. А ми розпочинаємо. І карта основна на червень місяць для риб. Це в нас буде ось така карта. Імператор цього разу. Дуже така серйозна людина. Тут кілька значень може бути. По-перше, в червні вам в якійсь із сфер вашого життя доведеться на себе взяти якусь дуже велику відповідальність. Це може бути і стосовно роботи, відповідальність за якісь сімейні справи або у родичів, або у батьків, якась фінансова відповідальність, наприклад, що завгодно. Інше, це може бути якась дуже висока людина, наприклад, якийсь чиновник або щось таке, десь на такій висоті, де сидять тільки імператори, звісно. І вам, можливо, буде потрібна порада от такої людини. Але ви зможете до нього дістатися, будуть шанси, моменти, і ця людина вам порадить. Хоча імператори дуже такі суворі, але вони справедливі. І дійсно порада для вас буде дуже цінною. Зараз ми подивимося, що далі може бути по всім сферам у вас. Почнемо з робочої сфери. Буде одна основна карта, одна додаткова. І цього разу у вас зірка. Ха. Ну що, мрії збуваються, шановні мої риби. Тобто ви над чимось довго працювали і нарешті отримуєте омріяне. Або шикарні прекрасні результати, ну я не знаю, або якась посада. Тобто ви хотіли, можливо, якусь дуже роботу таку бомбічну, нарешті туди влаштувалися. Що завгодно. Ну от мрії здійснюються, що тут скажеш ще? Прекрасно. Зараз ще додаткову карту подивимося. Що тут ще може бути? О, ще один старший аркан, але цього разу Верховна Жриця. Карта дуже таємнича, така загадкова, одна з найзагадковіших у колоді. І ця карта каже, що для вирішення тих чи інших справ по роботі вам треба покладатися на свою інтуїцію. У вас буде дуже загострена інтуїція. Тобто, якщо не вистачає інформації, якоїсь документів, щось таке, знань, можливо, якихось, <clears throat> то обов'язково звертайте увагу, що вам серце підказує. От буває, знаєте, якась безвихідь, а тут тільки хоп, і зразу якась думка вистрілила в голову, і ви прислухайтесь, ви зможете вирішити всі питання.
Друге значення цієї карти. Якщо у вас вже такі мрії збуваються на роботі, як якось по цій карті, по зірці, то, знаєте, щастя любить тишу. І Верховна Жриця вам каже те саме. Ви не, не кажіть нікому, не, не розповсюджуйте от такі щасливі емоції на всі боки, тому що заздрощів багато і є нещирі люди, які можуть вам просто позаздрити і все це зіпсувати. Тобто рот на замок, мовчіть і все буде у вас в порядку. Ідемо далі. Фінансова сфера. Що ж там у вас по грошам у риб? Давайте подивимося. Отже, отже, отже. Ой, які страхи у вас в голові, Господи, вам наче здається, що кінець світу, гроші закінчились і далі все, гибель. Та нічого подібного. Знаєте, буває таке, що чи вас обрахували на касі, або ви щось купили на двадцять копійок дорожче, аніж воно того вартувало, і для вас все, кінець світу. От, знаєте, це всі так настільки пусті переживання, що не варто на них навіть звертати увагу. Ви просто можете роздути з мухи такого слона, що який не буде давати вам спати, і все це може от відбитися на нервах, на здоров'ї або ще там на чомусь. Давайте зараз іншу карту ще подивимося. Що ж це вас так, так налякало? Вас можуть налякати трансформації. Тому що по цій карті це старший аркан смерть, який каже, що давно треба було б реформувати або форматувати якісь свої джерела прибутку. Тобто якісь вже моменти не працюють. Тобто на те, що ви сподівалися або приходили по якомусь джерелу гроші, це все може припинитися, і у вас паніка може початися, як ось по цій карті, панічна така. Але це завжди на краще. Це завжди на краще, тому що вам здається, що відрізаються від вас гроші, навпаки. Всі ці трансформації тільки приведуть до вас до більшого прибутку. Ви абсолютно точно знайдете нові джерела надходження коштів у ваш бюджет. Ви видумаєте, придумаєте що завгодно. Це просто переродження вашого от фінансового стану, вашого гаманця. Тому не хвилюйтесь, не переживайте, все буде добре. Тепер дивимося, що ж тут такого в особистому житті чи в сімейному, в кого там що. Давайте подивимося, що тут. Ой, Господи, втомлені, ну якесь роздратування, знаєте, буває така на рівному місці якась дрібна сварка чи щось таке, вам здається, що кінець світу, або ой. Да, дурня то все. Дивіться, позаду цієї людини, яка журиться, Господи, розбили тарілку на, на кухні. І здається, все, шлюб розпався. Да нічого подібного. Подивіться назад, подивіться, вихід є з ситуації. Два повних кубки, ви зможете помиритися аж отако швиденько вже.
Тому не переживайте, або, знаєте, буває такі, що родичі починають щось клювати в голову, а ви почали переживати. От, в риби ви емоційний такий знак, от, все-таки вода. Але ця вода швидко дуже тече, все протікає, і ось всі ці негаразди протечуть самі собою. Зараз ще одну карту подивимося. Ну, о, дивіться, га? Все-таки ви оглянетеся, знайдете вихід із ситуації. Я ж казав, то все дуже швидко проходить, всі ці роздратування, всі негаразди. Десятка кубків прекрасна. Повністю щастя в сім'ї, в вашій хаті, серед вашої родини, рідних і близьких. Прекрасно. Кайфуєте, червень буде от такий от. Не дивлячись на початок такий більш-менш з якимись прикростями або щось таке. Здорово. Тепер давайте здоров'я подивимось, що у риб по здоров'ю. Що тут у нас? Ох, кубків у вас багато. Ну, ваші всі карти. І цього разу четвірка. Е, ну, емоційний стан, ну, такий трошечки, ну, звісно, там вам і фінанси підзіпсували трошечки настрій, можливо, якісь сімейні негаразди, те все. Ну, щось, знаєте, таке і втома емоційна, і знову якесь роздратування або щось таке. І все це може відбитися на здоров'ї, те, що я й казав. От, але дивіться, це карта втраченого шансу, тому не ігноруйте якусь допомогу. Хтось вам щось підказав, хтось вам запропонував якогось лікаря. Ви не відмовляйте цим людям. Беріть телефони того лікаря, йдіть на зустріч, тому що ви можете втратити дуже чудовий шанс от просто поправити своє здоров'я. Прислухайтесь до цієї карти, і тоді у вас все буде добре. І порада від карт. Що рибам таро порадить? Давайте ну подивимось. Ну, бачите, король кубків – це ви. Тобто, будьте самі собою. От, і все тоді у вас буде в порядку. Прекрасно. Ну, також в вашому оточенні, шановні риби, можуть ще бути е, риба, це ви. Хто в нас ще є? Е, скорпіон і рак. От. Тому навколо вас можуть ще от такі люди бути, з якими ви зможете знайти спільну мову. І прекрасно можливо провести час. Але ще раз наголошую, будьте самі собою, і у вас все буде просто в порядку. І нарешті у нас, що ж такого червень може в плані несподіванок підкинути або сюрпризів? Давайте подивимося. Що червень приготував для риб таке? Ну, принцеса мечів перше. Зараз дивимося, що тут ще далі. Так, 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 так. О, ну зараз будемо роздивлятися. Дивіться.
Тут знов, знов випливає е, тема грошей. Тут дивіться, що принцеса мечів, поразка і провал в фінансових сферах, але принцеса мечів каже, у вас буде шанс уникнути цього провалу, якщо ви дуже точно і от буквально дріб'язково до самих дрібниць розберетеся в ситуації. Тобто по цій карті треба скласти план, зібрати максимум інформації перед тим, як діяти в фінансовому напрямку. Дуже уважно, дуже так чітко треба все уяснити, розписати буквально до кожної коми, до кожної крапки. Щоб уникнути оцього провалу, не ризикуйте своїми фінансами, розберіться спершу. Шанс уникнути цього всього у вас є, шановні риби. Я бажаю вам чудового червня місяця. Будьте здорові, шануйтеся, бережіться. І до зустрічі на каналі. Щасти вам!